Прийшли тут до великого магазину. Такий маркет тут великий, превеликий. <laughs> Вирішила щось купити. Не знаю що. Оце такий ось здоровий, бачите, маркет. Заходимо в магазин і проходимо. Макар десь попереду пішов. Його не видно, не чутно вже. <laughs> А я швиденько пройдуся. Отак от. Вам видно, що тут, а, да? Овочі, фрукти. три євро, п'ять авокадо. Ну, в общем, отак, диня. Все, що хочете. Горіхи, вон, десять, десять євро кілограм. Ось так от. Тут напої, там хліб, там хліб. Тут у нас е, смаколики. сім, вісім, дев'ять. Ага. Так, обійду зараз все. Е, заморозка. Тут уже риба. Риба, морепродукти. Тут, тут. Там теж морепродукти. Так. Тут, ага, тут таке рушники, туалетна бумага, тут ось Кока-Кола. Не знаю, де він. Надо взяти, мабуть, эту. Точно. Зараз я візьму е, корзинку і прийду. Макар. Макар.
Есть синенькие, еще какой-то. Что это?
Корзиночку возьми, будь другом.
Ты много собираешься брать?
Конечно. Макароны папа сказав. Вон, вон, возьми. Ти куди пішов? Отам он, он на вуглу, бачиш? Ось вот эти пластмасові йогурти. Тут все продають упаковками майже. От мороженое поштучно не, прос- не продають. Тільки упаковочками. Ось зараз я підійду до мороженого. Ну так точно, як і ось е, йогурти різні різні. Ось бачите, вони всі упаковочками, всі натуральні, всі упаковочками.
Не надо.
Не надо? І пиво теж диви, будеш дивитися, наверно, там, де твій отой оцей, да, що ти взяв. Ага, тут думаю. Так, наверно, далі десь.
А ти вже бачив, де вони? Так може вони тут? Шукаємо макаронку, ніяк не можемо знайти. Може тут? Я не можу, батько сказав, що можу читати, от прочитав. Ну, да, десь, мабуть, тут. Тут печиво. Печиво Марія, як у нас. Е, євро сорок. Бачите. Шукаю макаронку, хліб, булочки різні. Не знаю, хліб потрібно брати чи ні. Мабуть, візьму якийсь спробувати. Який, не знаю. Знайшов? Укол бери зразу ж. Я тут береш. Знайшов? Ні? І, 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 таке, батько, потім сталося, що не сталося нічого. Бачиш? Ну, зараз я на буде. Закінчилась, мабуть, эта сієста, що людей багато з'явилося. Наверно, де хліб, тут і макарони. Давай, не спіши. Печиво. Печиво. Эти. Це оці. Це не макарони. Дивися, де ж намальовані повинні бути макарони.
Ну не здесь.
А?
Спереди возле кассы.
А, ти вже побачив?
Нет, где-то возле кассы. Я не помню просто где.
Да? Короче. А, о, корм. Корм для кицьок. Корм для кицьок. п'ятдесят чотири цента. Це майже один, один євро. Фріскес п'ять. Ха-ха. Корм. шістнадцять євро упаковка. Ось десять євро. Дороговато. Дорожче, ніж у нас, мабуть. А може і ні, я вже давно не була, я не знаю. Боже, собаче печиво. Я швидко проходжу, тому що не виходить. Внук не хоче за мною ходити, нервничає. Отак от. Знайшов? Тут, тут ні. Так, от тут може. Шукаємо макарошки. Макарошки ще. Немає. Тут нет.
Я не знаю, что написано.
Росквилетос. Пан хлеб. Кофе. Кофе. Нет, тут нет. То, тосты.
Тосты.
Хліб тостерний или що там написано? Нет?
А?
Я думала, ти показуєш батькові.
Ну, какой бычок? Пончики, кофе, просто обычные пончики пиатората. Что такое пиатората? Ну, пиво возьми, сначала.
Ну, діти голодні.
Ди, ты голодный, он бутерброды хавает.
Він, ха- він, і, він і з'їв бутерброди, бо, бо макарони всі поїли.
Да. Ну все еще сожрет. Он на бутербродах обидит.
Він останній прийшов, нема макарон.
Да, да. Макароны, да. Оливки, консервная рыба, оливки.
Ну тут видно, що тут банки не.
Это оливки, консервная рыба.
Може, туди далі.
Вот макароны.
Тут. Ну тут вина, водка.
Где ничего не
Ти сказав рядом. Коротше, не знайшли ми макарони, обійшли всі эти і не стелажі, і не знайшли макарон. Нещастя. <laughs> Там, де їдять в основному макарони, ми їх не, на- не знайшли. Хліб все є. Йогурти. Йогурти, багато йогуртів. Спросил?
Опа, где моя? Это можно касса?
Ищем макароны.
Сумма не бокал.
Смотрим. Вот это оно, да? Или нет? Макаронних виробів, видимо-невидимо.
Что еще можно? Пиво восемь, восемь банок взял там.
Майонеза ничего не надо.
Я, я газированную.
Майонеза.
Газированная вода нужна.
Нет. А?
Газированная вода нужна.
Ну, я газировану не брала. Я, со- я собі беру.
Ну, где?
Значить, возьмем.
Где, да.
Ось і все. Покажу. Чашечки, мойки, шоколад. Нет. А что? А что еще хочешь? Зі мною не розмовляє. А? Ні, я там. Я що там? Сейчас. Вот он это. Хліб всевозможний. Який він хотів? Тостовий?
Нарезной евро двадцать пять.
Євро двадцять п'ять?
Да, ну, видимо, мы не туда попали.
Ні, туди. Туди, просто тут його багато.
Это багеты все.
Это багети.
Дальше не хлеб.
Это багеты. Ну, рубль сорок девять, рубль пятьдесят девять, два девятнадцать, рубль двадцать, рубль восемьдесят девять. Ну, я не знаю, тільки такий.
Вот тостовый. Тоже нарезной. Все нарезное. Вот это нарезное.
Вот, вот он.
Вот.
Все.
Газированная вода.
Да. Там, де я брала воду. Ну, в мене таке чувство, що ще щось треба.
Че? Нет?
Не знаю. А, мороженое — це останнє, що ми візьмемо. Рибопродукти ми не беремо, да? Так, ну, в общем, бач, великий дуже магазин. Ви знаєте, з оцими своїми этими дітьми починаєш розмовляти російською. Вони всі розмовляють і просто збиваєшся. <laughs> Так що я вибачаюся. Ну ось. Водичку йдемо, водичку йдемо, беремо водичку.
Ay, claro, y de pronto está.
Водичку. Надо пробувати. Вона тверда повинна бути. Ну, це, мабуть, це, мабуть, не газірована, бо м'яка. Може, з тої сторони? Зелений, оття. Все. Мороженое беремо? Чи ні? Як ти думаєш? Тобі все одно, ти не хочеш?
Я вообще просто по барабану. Я бы уже ушел давно.
А, да?
Да.
А мороженое?
Ой. Все, выбирай.
Ой, господи. Мне это нравится. Дуже всього багато, бачите, все. Ну, а тут ось картопля фрі. Фрі, фрі, фрі. Фрі, фрі, фрі. Теж різними, різними кусочками. Тут кукуруза, е, морковка, горошок, капуста. Ну, в общем, тут уже ось готові з рисом.
Ну, это не херкали, это soap done this
Бачите, все. Все вже тут
Варенье.
полуфабрикати. Полуфабрикати вже, бачите, ось готові.
Ну і ціни ось на них. три євро, чотири, два. Нічого дешевого немає, якщо перевести на наші гроші. Так, дивишся, що таке два? Да, два гривні. <laughs> А,
Специфические. Ну ти візьми, вибери який-небудь, сама скушай один, ну ти приїхав, ти такого більше не побачиш, ти не купиш ніде.
в смислі, це не торти?
Ну, вони називають.
Не бісквіти?
Торти називають, ну не торти. Вони морожені, морожені.
Торти, ну не торти. Морожені, це морожено.
Да. Ну типа, да.
О, ось два сорок дев'ять, глянь яка.
Ну возьми, попробуй.
Боже, це ж скільки переведи сразу, скільки це коштує.
Что, сто рублей. У нас тут пирожные, по-моему, тоже по сто гривен.
сто тридцать сюда.
Да? Ви бачите, яка краса. Боже, пірожне. І все в морозилці.
Ну, такое что страшно.
Ну, ну, ну внутри, це не хлопья, це орехи, це миндаль сверху.
Ну, з хлоп'ями. А я ж говорю, миндальне хлоп'я йдуть.
Короче, прослойка чего-то, мороженого и какой-то бисквит, наверное.
Угу. Ось е, коричневе таке ж. Мабуть, ні?
И коричневый такой, да. Возьми что-то попробуй.
А, це тірамісу. О, це я прочитала, тірамісу.
Ну, тирамису.
Скільки видів молока. Це все молоко різне, різне, і ціни різні. Все молоко. Тільки я зараз скажу, дуже багато, я не знаю скільки. І, і зараз поверну на другу сторону, теж дві. Оце все молоко, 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 молоко. Бачите, молоко, молоко. І ось, дивіться, тут уже пішли кокосове. В общем, не знаю, скільки видів молока, а коров'ячого немає. Оце я хотіла сказати. Оце я ж хотіла сказати, скільки видів молока різне. Ось кокосове, е, ось це що, горіх, горішки, миндальне. Коротше, тисячу, <laughs> тисячу. Ну, не тисячу, а сотня набереться молока, молока. Це все лече, це все лече молоко, бачите. Оце так от. От, от, оце воно пішло, і ось другий ряд. Я просто не могла, зас... щоб не засняти це. Дуже багато. <laughs> Дуже всього багато, бачите, все. І ось таке цікаве, анчоуси. Анчоуси, що тут ще? Багато, багато таких, що я перший раз бачу. Ось дивіться, як красиво, правда? В раку, в ракушки. <laughs> Красота неописуемая. Бачите, як красиво. Оце тільки красиво. Здоровенний супермаркет, здоровенний, дуже здоровий. Між рядами таке велике пространство, не то, що у нас підеш в магазин і не розминешся з людьми, як ото багато. А тут ходи, гуляй, і здається, що й людей так мало. Ось я дивлюся, якась нога чиясь. Не знаю, чия.
Бачите, всього багато. На любий вкус. Тут, я так розумію, піци, все, все, все. Беріть готову піцу. І все, все, все. Дивіться. Це все готові піци. І з сиром. Бачите. Ось так от. Видів просто багато. У нас скільки не буває. Прийшли з магазину. Дуже жарко. Шукали, скільки ми шукали <laughs> коров'яче молоко та кисломолочний сир, <laughs> але так і не знайшли. <laughs> В Іспанії коров'яче молоко і оцей творог у звичному для нас, українців, вигляді зустрічається дуже рідко. <laughs> В Іспанії ще, як виявилося, я загуглила, думаю, де ж можна купити той творог. А воно в Іспанії більше споживають овече та козяче молоко. Більш популярні сири іменно з овечого і козячого молока, а не кисломолочних творогів. <laughs> З кисломолочних продуктів в основному продають тільки йогурт і кефір. Немає навіть оцієї сирної маси, нічого цього немає. Макар захотів сирочків, як у нас, глазірованих оцих. А воно ні, немає. <laughs> Деякі навіть не знають, що це таке. Ні, молоко ми купуємо коров'яче, по крайній мірі, корова намальована. Але ультра пастеризоване. В картонних упаковках, <laughs> які стоять не в холодильнику, просто як, е, просто стоять як сік. Так що молоко і сир не є популярним, тому їх виробляють мало. Іспанці майже не їдять цей творог. Найближчий аналог це, як нам сказали, зараз скажу, рекюсон або буєса фреско. У великих супермаркетах, таких як Меркадона, це дуже здоровий. Можна знайти щось схоже на творог, але воно м'якше і менше, і, <laughs> ну, і менш кисле, скажімо так. Так що мені не вистачає оцього сиру нашого. А ще куриця – це майже делікатес. Чуєте, петух весь час співає, весь час, видно, одного держать, ні курей, нічого. Хтось держить, мабуть, на балконі. <laughs> Він весь час кукаріка.
Куриця набагато дорожча за свинину. Так що ми навіть і не купуємо її тут. Ну, вона дорога, дуже дорога. Оце так. Вчора у мене закінчуються ліки, я вже казала, вчора теж пішла е, в ету, в аптеку. Ох. А воно кругом потрібно рецепт. Не можу купити ліки, які у нас вони доступні, а тут тільки по рецепту. І я теж розстроїлася, засмутилася. Квитків на літак немає, на поїзд теж. І в мене оцей настрою немає, якщо чесно. Весь час думаю, це вже восьмий день пішов вже. Восьмий день, як я тут. <laughs> Ой, а ще мене, звісно, дуже достає те, що я мови не знаю, ні вони не знають. І оце стоїмо, друг, включила переводчик, блін, інтернет. <laughs> Інтернет пропав. Я не можу їй об'яснити, що я хорошо взяла з собою. Взяла оцю пластиночку. Одна закінчилася, що в мене таблетки, пластиночка ця осталась. Взяла з собою, дала їй. Ага, вона е, каже, рецепшн, рецепт, рецепто. Ну, все, думаю, не можу купити ліки. <laughs> І оце достає, що ні я ні, не, не розумію нічого, якщо б сама десь піду, ну взагалі нічого не розумію. У них все в коробочках, все запечатано. Не так, що лежить продукт і бачиш, що це за продукт. <laughs> А воно все-все-все в коробочках. І оце достає, що ні я не розумію, ні вони мене не <laughs> розуміють. О, ні, Іспанія не для мене, це точно. Тут я вважаю, що тільки можна відпочивати. Вона, мабуть, тільки для багатих, для бідних ні. Бідні, мабуть, живуть так ото, в натяжечку. Тут тільки в кого є гроші. Комуналка дорога, та й так все дорого. Зарплати середня гарна, я б подивилася в інтернеті, да. Ну, гарна, від там десь тисяча вісімсот, дві. Але і мінімальні тисячу, навіть вісімсот євро в місяць. Отакі от заробітки. Так що, як і кругом.
Так, тут додавалися квіточки. <laughs> Ось які порозквітали, красиві. Я не знаю, що це за квіточка. Ну, бачу, що десь що це з кактусами. Ну, щось похоже на кактус, ось і колюче таке. Бачите? А квітує, як цікаво. <laughs> І ось такий же, тільки з червоними квіточками. Хтось виніс з дому, щоб не пропадало. <laughs> Бачите? Да, і ось кактус такий красивий, цікавий. І ось якийсь, як яєчко. Ну, це схоже на наші. Це я вже показувала. Ага, ось і калачик мученик. Ні, бачите? Полили, він почав відходити. Тут, мабуть, із квартири і винесли, щоб він тут ожив. А то прямо тирчали одні палочки. Ось, отут одна палочка, бачите? Ну, він он все оживає. Угу. Не зрозуміло, чи це квіточки, чи ні. Не квітне. Ні, отут внизу ось були, мабуть, я просто, мабуть, вже відцвів і поотпадала. Оцей, <laughs> цей оцвів вже. Ну, ось мої любі. Так хочу додому, страшне. Я свою місію ви-, виконала. Моя місія була привезти онука сюди. І все. А тепер хочу додому, страшне. Не знаю, коли я вирушу. Ой, яка пташка красива летить. Ой, не встигла. Така з оранжевими такими крильцями. Кольорова, красива, не знаю. Та де ж той петух кричить, а? Ну, десь кричить. Я на цій стороні ще не була. О, це друга вулиця. О, десь рядишком. О, і тут ось, бачите, теж будуть будинок буду будувати. Бачите, це де жовте, це все е, запінено. Оце розбирають як карточний домик. Розібрали, запінили і тепер вон побудують е, квартиру, домик, який вони захочуть. Ви бачите, тут у кожного різний. І квадратний, і довгий, і високий, і двохетажний, і трьохетажний. Ну, в общем, я ж кажу, тут як захотіли, так і ставлять. <laughs> І будуть здавати. Тут багато е, таких, що здають оцих нам, переселенцям. <laughs> Ну, от наші знайшли за тисячу це євро в місяць. Це вважається сама дешева квартира. Ну, вона здорова. Тут чотири кімнати, і кімнати дуже здорові.
Е, Дві, два санвузла, кухня і прачечна. Оце вона тисячу євро в місяць вони платять. Коротше, працюють, відкладають, але важко, важко. У Лена так взагалі такий важкий труд, вона е, кожен день їздить е, в ресторан і до потім у неї, а тут же я вам розказувала, що ці сієсти е, з двох годин е, людей нема ні на вулиці, ніде. У них сієста. Закриваються всі ресторани, закриваються всі магазини, тільки китайські магазини тут працюють. І якісь маленькі частні можуть залишити, як ми ото ходили е, по овочі. А так оці всі великі, вони закриваються. І оце аж тоді до, е, по-моєму, до шести годин вечора. А потім в шість відкриваються, відкриваються знову і працюють, не знаю, до скількох там, чи до дев'яти, чи то до десяти. Люди тільки починають в вісім виповзати на вулицю <laughs> і сидять на вулиці за столиками, общаються. Оце так от <laughs> народ. Так що вони не працюють в день. З двох годин у них сієста. Ну, це в них воно історично так уже склалося, і ніхто не нарушає <laughs> закони, ніхто не буде працювати, особливо якщо на законних у хазяїнів там чи в якихось в сфері обслуговування, то ні, будуть, повинні відпочивати. І ото Лені далеко їхати сюди, бо вона велосипедом дванадцять кілометрів в одну сторону їде. От двадцять чотири кілометри в день на велосипеді на роботу. В друге містечко вона їде. Там, де вони раніше жили. Це вони переїхали сюди недавно, тільки, по-моєму, в травні місяці. Ще півроку нема. І, і оце так от. І приїжджає вона десь після часу ночі додому. Спить, <laughs> бідна, вспіває все поробити. Так що тут так от, тяжко тут працювати. Того я й кажу, що тут тільки хорошо відпочивати, а робити тут важко. І ото е, її зарплата уходить на квартиру якраз вся, нічого не залишається. Ну все. Е, на сьогодні все. Я чуть-чуть мало щас відео роблю, тому що я навіть не знаю, от знімаю, а не можу вам розказати, що це. <laughs> Просто показую і все. Нічого не знаю. <laughs> Треба зарані спочатку е, знати про якийсь об'єкт, а потім, щоб розказати і показати. <laughs> Так що всього вам найкращого. Держіться, скоро приїду додому, не знаю коли, але надіюсь, що до вересня місяця приїду. Ой, всього вам найкращого. Пока-пока.